Cats are Liquid. І всім привіт, друзі! З вами TimonART. Під прошлою серією ми набрали п'ять переглядів. Але нічого страшного, я думаю, тут ми зможемо хоч би десять, друзі. Мені здається, я скоро закінчу. Закінчу цю рубрику. А то на ній взагалі переглядів немає, ну. Йома, ну. Окей, я говорю, я обіцяю вам, друзі, я сто процентів пройду до кінця Cats are Liquid. А потім буду проходити другу часть сам. Або вам теж зніму, якщо ви захочете. Так що. Ну, ви пон. Так, друзі, ми йдемо далі по фіолетовому світу. Ла-ла-ла. В прошлій серії в нас появився друг Кубик. Кубик. Зараз я вам. О, о, фіолетові кубики. А! Знаєте, фіолетові кубики зло. Я себе Вільям Афтоном вже відчуваю. Да. Так, окей, окей, окей. Окей, друзі. За мною просто женуться два бешених кубика. В принципі, можна на цей раз. О, слухайте. Зробимо таку аватар, ну, такий, ну, зараз візьмемо і зробимо таку от, от таку даво. Good, good. Зробимо от такий прям, от такий, от такий в нас буде до ролика, типу, заставочка, так ще. Почекайте. Во! Давайте сфоткаємо. На! Сфоткав, сфоткав, друзі. Отак і роблять заставки. Хоча, навірно, ні. Напевно, їх роблять по-іншому, але я амогус, я так тільки вмію. Погнали! Во! Да, Dreamy Касіно. Ну окей, быстро перемотка. Так, друзі, ми тут. Забираємося. А, кстати, вот мій дружок. Да, це кубик реально. <clears throat> І нам треба зараз, друзі, знову йти до іншої дверки. Є. Е, Що? А я не понял, що мені треба було зробити, типу. А, а може мені треба кубиком вниз отак. Да. А тепер треба отак. Погнали, друзі. А, а! Ё-моё, друзі! Я чуть не впав.
Да, кстати, у нас дві суперсили, ми вміємо літати, і в нас є наш друг Кубик. Я його назвав Скала. Ту-ту-ту-ту. М. Ну, типу, жорсткий, жорсткий, жорсткий. Джорну Джавана. Що то там? Ё-моё, що, я жорсткий.
Діма.
Погнали, погнали. Так, друзі, ми зараз маємо. Так, ё-моё, за кубика. Да. Ё-моё, друзі, ми не встигнемо. Кубика назад. А! Ай, больно. Окей, окей, ми живі за те. А! Ми не живі за те. Ми знову не живі за те. Я... Е, будь быстрый, як молния, і жаль, як пчола. Так, погнали, погнали, погнали. Бадам, друзі. Easy, easy. I'm pro in this game. No one can beat me. Oh, mamma mia, pizzeria. Быстро перемотка. Так, друзі, друзі, я тут. Все. Ми перемістилися в інший level. В інший level. Так, погнали. Тут треба щось з кубком робити. А! А! А тепер назад, давай без. А, ні, назад вже не буду. А! Mamma mia, my legs. Стойте, а в мене ж нема legs. Я ж просто клубок. Геніально. My legs are broken. Окей, друзі. Окей. Окей. Checkpoint. Окей. Окей, let's go, let's go. Да, let's go. Ми забрали чекпоінт. Опана. Easy. Погнали, погнали. Тепер пух, пух, пух. На. Погнали, друзі, погнали. А, пук. Да йома, ну що мене, що мене жалило? Пон. Уй, уй. Так, акуратно. Хто знає, що може бути внизу? Я так і знаю. Я так і. Быстра перемотка.
Друзі, я тут! Є, baby! Жорстко, я дуже люблю бистру перемотку. Угу. І я точно про. Що це? Е, типу, я можу отак літати? Уі! Уі, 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 уі! Окей, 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 окей. Допустим, допустим, допустим. Погнали тогда. Ё-моё, капець. Я знову перепутав. А, друзі. Так, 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 так. Нормально, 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 нормально. Ать. Нормально. Так, тепер назад. Нормально, нормально. Окей, I'm alive. Це вже добре, що я живий. О, ще кубик. Фу-фу-фу. Капець, дивіться, який я малий там. Да йома. Да йома, ну від. Опана, чекпоінт. Добре, добре. Погнали, погнали. Так, берем сразу же сюда. Yes! Я знову обла. Быстро перемотка чек!
Dreamy Векасі, я цим голосом сто раз буду ще робити щось.
Друзі, я телепортувався. Звичайно, з бистрою перемоткою знову. Але телепортувався. Уі, полетіли, друзі. Ай! А що, так можна було, що ли? А я думав. Я думав, що я думав, но я не думав, да. Let's go, быстрее, быстрее, кубик. А, друзі! А як мені тут жити? А! Dreamy like I see. Don't get me going. О, no. О, no, я впав. Друзі, я впав, мене ж там вб'ють. Так, тихо, тихо, тихо. Ні! Так, окей. Быстро перемотка чек.
Бітбокс голосом монстра. Я не вмію бітбоксити, бро.
На всякий случай скажу, зараз буде скрімер.
Густо.
три, два, один.
Друзі, я пройшов, але це було капець тяжко. Я вмираю просто, ну поможіть, будь ласка, ну. А як це проходити? От я просто не знаю, я. I'm dying. But I can't do this anymore. It's too hard. Okay, let's go, let's go. А, Педро, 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 мі, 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 саламі. Ні, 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 тільки не Педро, Педро! Ні, тільки. Друзі, мені Педро, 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 П. Мені Педро, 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 П просто. Педро, Педро, Педро.
Педро.
Друзі, походу, знову бистра перемотка. Вибачте, що я так багато перемотую.
А тепер бітбокс за дівчину. Перчик пусто, перчик пусто, пусто, перчик пусто, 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 перчик пусто, пусто, капуста.
Друзі, ми тут, я геніус. Я просто проходжу уровні мільйон років. Не, я вже не розумію, як ці просто уровні проходити. І от реально, ну просто G G U S T, bro. Погнали, погнали, ми на... Не треба взрив. А, як больно. Ні, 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 тільки. Та... Ну тільки не в мене, ну не взривайте ви мене. А, друзі, я просто, я просто вмираю. Ну, тихо, тихо, тихо. І так, друзі, я тут, мені младший брат, як завжди, мішає робити запись, так що я взяв і бистренько обрізав вам, да. Да. Так що ми зараз go to вот это. Go to another level. Вон дверка ще одна, нам треба до неї добратись. Окей, let's go. Let's go. Погнав, погнав. Давайте я просто вам быстро до тої двері перемотаю, а то я вже задовбався. Let's go. Ну, я не знаю, що тут робити, просто перемотка. Є. Так, друзі, друзі, я тут, йомаю, в нас якийсь таймер, йомаю, друзі, я офігею, що? Капець. Нам треба швидше до Square. Друзі.
Я не знаю, що происходит. Но нам треба вниз. Просто вниз. А вот і square. Фу. Єй! А давайте до одної секунди почекаємо. Я вам перемотаю, звичайно, быстро. Так що погнали. Прикол в тому, що я сам себе затовкав в портал. А, друзі, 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 ок. Я сам себе затовкнув. На фініш. Єй! Yes. Сам себе затовкнув кубиком. Е! Прикольчик. Прикольчик, прикол. Ну окей, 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 окей. Потім подивимося, що буде, якщо в нас кубик скаже I'm done. Ну. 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 Піднімаємося. Є. Yes, baby. О, давайте тут перевіримо. Я вам, звичайно, швидше і на цей раз не буду себе перекидати, так що да, ви помните.
Dreamy like I see, don't give me your wee. Uh, blah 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 me, wow me. Yeah.
Друзі, знаєте, ніколи не оставляйте кубик, якщо ви його. Ну, в общем, якщо в нього буде нуль на таймері, вас перемістить назад самий. Получається, мені все заново проходити. Dreamy make I see. Don't game. Быстро перемотка, чек! Dreamy make I see. Don't give me. Мега супер бистра перемотка, друзі.
Yeah, baby, супер быстро перемотка.
Супер бистра перемотка.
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 Перемотка. Мега супер жорстка перемотка, просто ти шо. Так, друзі, я тут. Я нічого не забув, ага. Все, пішли. Темний світ. Круто. What did Steve П П П? Я не знаю. О, от тепер о, який кубик є. Та, ну, відстаньте, кубики. Ах! Я вмру зараз. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не треба мене вбивати. А, валим, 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 друзі. Так. Ех, ех, друзі, я в шоці. Треба валити. А, йобаю.
No, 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 no. А тут, як звичайно, у мене почалась шедевро реклама. Ну, звичайно, друзі, мені мали показати йомаю рекламу під час відео. А, е, окей. Окей, окей, guys. У нас все нормально, нормально, нормально. Я її відрізала, все добре. І ви сьогодні дограли п'ятий level повністю. Так що на сьогодні по логіці має бути bye-bye. Друзі. А! Я дуже дякую тим, хто дивився це відео. Я для приколу просто зараз приходжу недалеко, не знаю. Просто по приколу. Друзі, я дякую вам за просмотр. Всього вам найкращого. Да пребуде з вами сила. А з вами був TimonART. Всім пока-пока!